Друзі, всім привіт! Сьогодні друге грудня дві тисячі двадцять четвертий рік. Понеділок і другий день зими. Це мої качки. Це в мене пекінські качки, два качки і дві качура. І башкирський качур. Я качками займаюсь багато років. Цих качок я держу вже кілька років. Ну, наверно, п'ять років, я так думаю. Ці качки е, починають нести яйці півроку або сім місяців. В сезон вони можуть знести яєць сімдесят по сто двадцять штук. Ну, це в рік. А от є такі качки бігунки, то вони, здається, триста з чимось яєць в день несуть. А є саксонські качки такі рижі, вони можуть снести двісті двадцять, сто сімдесят, наверно, в сезон. Оцих качок, що перед вами, в них жир дев'яносто п'ять процентів, особливо у пекінських качок, а у башкирських, наверно, так само, ну я не знаю. А от качок блакитних фаворитів, то в них жир тридцять п'ять процентів.
Качки, вони погані на сітки, ніж німі качки. Ну от німі качки несуть яєць, ну, п'ятнадцять-десять і сідають, і їх виводять каченят. А ці, ну, у мене вдома оці качки ні разу не сиділи на яйці і кажуть, що вони погано виводять. Ну, у мене тільки німі качки сідали на яйці. Ну, отак. Вага качура пекінського чи башкірського е, чотири кіло. А вага простих качок самків, ну, три кіло. Я так думаю, ну я вже не помню. Інкубація качок, ну, качиних яєць двадцять вісім днів. З першого дня от оці качки в мене їли комбікорм, пили воду. А на воду їх можна гнати, коли їм буде уже місяць. А коли їх водить качка, то їх можна гнати на воду у дві неділі. На воді каченята хорошо ростуть. От якщо з дитинства вони плавають на воді, і вони плавають на воді, коли вони стали дорослі, то жиру в них має бути менше, я так думаю. Оці качки були на воді.
Одна качка, отуту вона росла тут на пилорамі із чотирма качками. А оцей башкирський качур і одна качка, і ще одна качка, це або качур, качур, да, росли вдома. І я їх гнав отуда на ставок, ну там ставок висох восени. Ну, ви помните моє відео, що я влітом знімав. Скажу так, е, удома було чотири качки, три качура і качка. Бо одна качка росла отуто, а три качури біля качки росли вдома. Ну, отак. Бо в мене щось в, в голові не варить. Щось не можу спомнити. Або важко спомнити. М'ясо качок вкусне. От коли я був на Наташі в Вінниці, то я їв м'ясо качок, то мені м'ясо качок понравилось. Дуже вкусне. Рекомендую. От коли ви будете рубати качок, то перевірте, щоб в них не було прищів. Отак. Рубати треба до яйцекладки або після яйцекладки. Ну, після яйцекладки починається, починається лінька. Особливо перед лінки їх не треба рубати, а після лінки треба рубати. Ті качки у мене ебрідін. Ну, їхні батьки, ну, баби і діди, брати і сестри. Отак я кілька років куров не обновляю.
І через це качки можуть погано рости. Ну, таке я чув. Це їхній вигуль, як ви бачите. Качок я держу з гусьми і курми. Даю їм пшеницю, а воду наливаю у ці манарки. Я хочу лишити башкирського качура і дві качки. Ну, щоб у мене були пекінські каченята і башкирські каченята. Бо цього року дуже багато виліплось гусенят, чорні і білі, ну, жовті. А качок то мало виліплось. І один башкирський лишився. Якщо башкирського зарубати, то каченята будуть одні жовті. То я хочу двох пекінських качура зарубати, лишити дві пекінських качки і башкирського качура. У башкирських качурів них голови зелені. Як дізнатися, хто качка, хто качур? В качурів хвостики загнуті і в них голос тихий, а качок хвостик не загнутий, а прямий, і голос в них такий голосний. І через це люди не хочуть тримати качок і навіть гусей, бо вони кричать. Якщо в мене німі качки, то вони тихі. Люди хочуть таких качок тримати, бо вони не кричать і вони хороші мами. Ну, відео доходить до кінця. Всім пока!